Ваш образ – це код, а ми допоможемо його створити. Психологія, імідж, мода, самоусвідомлення. Код особистості. Проєкт стилістки та психологині Слави Мос на радіо Мегаполіс. Одяг – це більше, ніж речі у шафі. Це наша мова, наша роль і навіть наш щит. Сьогодні у проєкті «Код особистості» в ефірі радіо Мегаполіс із Славою Мос говоримо про функції гардероба. Всім привіт, мене звати Дмитро Шелест. І вам, Слава, добрий день.
Добрий день.
Одяг часто називають мовою без слів. Підкажіть, будь ласка, наскільки точно він може розповісти про людину і де ж межа між стилем і справжнім характером?
Одяг не лише може розповісти все про людину, а й ще може послужити захисним панциром, щоб люди не зрозуміли та не считали мою ідентичність. І такі функції є, їх три, і якщо ми будемо ними користуватися, то зможемо набагато краще показати себе іншим людям або, наприклад, зовсім сховатися і нічого нікому <laughs> не дати про себе дізнатись.
Бути непрочитаною книгою, закритою, секретною.
<laughs> Так. Так.
Відомо, що одяг захищає нас фізично, а от чи може він бути психологічним щитом? Наприклад, від чужих оцінок, критики, поглядів. І чи завжди це добре?
Це не завжди добре.
Так.
<laughs> Але так, він захищає нас, і є така функція захисна в одязі, вона так і називається в психології іміджу, це захисна функція одягу. Коли вона працює? Вона працює, коли ми не хочемо, щоб інші дізналися, хто ми насправді. Тому що психологічно не кожен може себе відобразити не лише в одязі. Я дуже полюбляю питання, задаю його часто своїм клієнтам. Хто ти насправді? Хто ти? І люди кажуть такі речі, як «та я мама», банківський співробітник, «та я батько». Але люди не кажуть про себе, хто вони, це є ролі. І як ми ці ролі можемо побачити у житті, коли мама приходить і каже, дайте мені щось таке неяскраве, не марке, щоб я могла з дитиною гуляти, бо я же мама. А чому не можна гуляти з дитиною в іншому образі?
Якомусь яскравому, так?
Так, щоб люди дивилися, а по-перше, не люди, навіть не люди, а дитина дивилася на мати та казала, ти в мене сама найгарніша, ти в мене така модна, стильна, така сучасна, така магічна, як мені казав син, мама, ти як фея.
Угу.
<laughs> Тому що ми своїм прикладом вчимо своїх дітей транслювати себе у цьому світі. От і все. А варіанти є інші.
Можливо, тоді ви підкажете, як же змінюється наше ставлення до гардероба, коли ми перестаємо бачити в ньому лише речі і починаємо розуміти його функції.
Так, коли ми починаємо розуміти функції, ми можемо самовиражатися одягом. Тому що одяг – це як картина, яку ми пишемо лише на собі. Це як творчість. Наш одяг – це є прояв нашого внутрішнього «я», і це одна із психологічних функцій одягу, тобто є маска, є самовираження. І ми можемо бачити зелене волосся або якісь неймовірні образи та кольори на людях і розуміти, що ця людина не є звичайною, вона неординарна, тому це творчість, це яскравий творчий поклик людини вкрашати себе. Навіть якщо це художник, який не малює, він ще не зрозумів, що хоче висловлювати свою творчість на холсті, він висловлює її на собі. І це дуже прекрасно. Треба вчитися цьому, тому що ми всі творчі. Немає людей нетворчих.
Отже, щоб навчитися творити професійно свій власний портрет, Слава Мос радо запрошує на консультації. Це можна зробити, попередньо записавшись за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сімдесят вісім тридцять дев'яносто два. І як ми вже зрозуміли з нашої розмови, одяг може бути мовою, роллю і навіть щитом. Але головне, щоб він не заважав нам бути собою. Це був «Код особистості», авторський проєкт стилістки іміджмейкера та психологині Слави Мос. Мене ж звати Дмитро Шелест. Я вам дякую і до зустрічі в ефірі наступної п'ятниці на сто сім і дев'ять еф ем Радіо Мегаполіс. Ви слухали «Код особистості» на Радіо Мегаполіс. Програму не лише про стиль, а про те, ким ви є і як вас зчитує світ.